Зима. Ви бачили? Ну де тут радість?
Тобто задуває так, що ти просто там в рюкзак береш трохи більше чогось там, якоїсь ваги, щоб не просто не летіти.
У мене є гном, і все. Він мій друг.
<laughs> Я і Лола сідаємо читати.
Я просто думала, що Лапландія – це вигадане слово.
По-іншому.
Всім привіт! Вітаємо у нашій теплій зимовій онлайн-кав'ярні. Ми три подруги – Саша, Василіса і Наташа, які обожнюють знаходити затишок навіть у найхолодніші дні. Кожен тиждень ми збираємося за чашкою гарячої кави, щоб поговорити про життя, настрій і, звісно, підтримати одна одну. І сьогоднішня наша тема – як пережити зиму і зробити її більш теплою для нашої душі. Я зараз знаходжуся в Києві, і за вікном би я хотіла бачити, звичайно, сніг, тому що ще у нас січень. Але я бачу тільки сірий пейзаж, голі дерева і туман. Як ваша погода, дівчата, сьогодні?
Привіт, я Василіса, і я зараз живу в Нідерландах. Але все своє життя жила в Одесі, і, звісно, погода взимку в Одесі теж дуже-дуже погана. Без снігу, з дощами та вітрами. І, в принципі, в Нідерландах зараз така ж сама погода. Але тут ця погода може бути десь 8 місяців, тому є чим поділитися <laughs> стосовно погоди, як я тут виживаю. І я вчора трохи замерзла і захворіла. <laughs> Ось такі справи.
Я Наташа. Я оцей тиждень відчула, коли ця сірість, я відчула, що коли сонце там годину в день і ще й дощі. Взагалом дощі в більшості випадків тут такі, що вони дуже швидко йдуть, і потім хопа, веселка, і так собі вроді би навіть непогано. Але оця сірість і відсутність сонця, так що я з радістю підтримую цю тему і буду рада її обговорити, що саме нас якось спасає з того всього.
А зараз у тебе дощі виходить так, що після них нема сонечка, вони постійно, так?
Так, дуже сіра частина неба в хмарах, і тому немає відчуття, що, знаєш, воно раз там блакитне небо, раз блакитне небо. Але я дуже сподіваюся, що ще пару днів має бути і вже буде непогано, бо відчуття є.
Прикольний факт, можливо, я вже говорила про нього, але це мене дуже здивувало. В місяць мого переїзду я побачила новину, те, що не було сонця місяць в Нідерландах, чи воно було один день. І це був місяць мого переїзду, і я так здивувалась, тому що я не помітила. В той день, коли я зрозуміла, що я не помітила, що не було сонця, я зрозуміла, що моя інтеграція проходить, напевно, вже дуже, <laughs> дуже гарно, тому що якщо так без жартів, то перші півроку тут, в Нідерландах, це просто було випробування.
Мені здається, ти першу частину, ну це просто був капець для тебе, так? Тоді було дощ. Ну а що страшне, дощ чи відсутність сонця?
Я думаю, що страшне не дощ, тому що я вже якось звикла, в мене є такі спеціальна куртка для цього. В мене немає вже зонту ніякого, парасольки, тому що, до речі, на нідерландській це теж парасолька. Звучить. В мене вже немає, тому що у жодного нідерландця вже немає ніяких парасольок, тому що це не має ніякого сенсу. Ти виходиш, воно просто ламається. Я загубила десь 5, а одна парасолька просто полетіла та зламалась. Саме складне – це вітер. Тобто задуває так, що ти просто там в рюкзак береш трохи більше чогось, там, якоїсь ваги, щоб не просто не летіти. Така штука. Так, і я можу так сказати, це був один, напевно, з депресивних епізодів мого життя, коли я почала тут жити, тому що я переїхала у жовтні. І я думаю, що найгірша погода почалась десь у грудні, до самого травня, можливо, десь так.
Тоді порада від Василіси, якщо ви їдете в Нідерланди, то в жовтні, в грудні, <laughs> в листопаді не їдьте ніколи.
Так, краще не переїжджати.
Але мені здається, я була весною. Весною це просто надзвичайно чудово. І це зовсім інша частина. Це те, що мені не вистачає в Україні, коли в нас починається ця сіра частина, бо досить мало снігу останнім часом зимою. І відчуття того, що воно таке сіре, і день надзвичайно короткий. І я раніше намагалася, коли літали літаки, я намагалася у жовтні, в кінці жовтня і на початку чи кінець лютого кудись виїхати, хоча б на тиждень, на декілька днів, щоб відчути просто, що є сонце, що є якісь частини, а вже з квітня починається легше.
Я насправді дуже люблю будь-які опади. Я люблю і дощ, я люблю і сніг. Тобто це мені додає якоїсь такої затишної атмосфери. Я просто не жила, напевно, там, де постійно йде дощ, тому я так і можу казати. Але зараз це просто, ну, по-перше, взагалі немає снігу. Я сніг бачила один раз за всю зиму, один разочок тільки. І мені так сумно від цього. Немає дощу, є просто сірість і є туман. Ну, і воно взагалі ніякого вайбу немає. Це і не осінь, і не зима. Ну, взагалі не то. Мені не подобається зима ця.
Переключіть, будь ласка, це все.
Наступний.
<laughs> Я розумію, що треба себе потроху з цього виводити. Тому мені досить легко дається Новий рік, того що от перед Новим роком, саме перед Новим роком десь я починаю, наприклад, ялинку я починаю ставити в листопаді.
Я насправді також дуже люблю от саме грудень за підготовку до Нового року. Я настільки обожнюю свята, що я їх починаю готувати ще в листопаді. Я починаю думати, що я хочу робити, куди я хочу піти, що я хочу їсти, а в чому я буду вдягнена, як я прикрашу квартиру. І для мене це саме Прикольна така атмосфера Нового року, тому що її можна розтягнути перед Новим роком на місяць. Ти просто над цим думаєш, щось купуєш потрошку, якісь там деталі. У мене навіть є ложечки і вілочки на новорічну тематику, я їх в грудні достаю, і вони вже так створюють затишок мені.
Хотілося б сказати, що я почала шукати якісь плюси в цьому. Ну, ми повинні просто шукати ці плюси, щоб просто мати якісь опори, тому що це дуже важко, якщо ти звертаєш тільки увагу на погоду. Ну, тобто, це не зовсім там потребує стільки уваги людини, як ми можемо про це говорити. Але плюси прикольні в тому, що я помітила, що я ношу тільки кросівки, тому що тут немає мінусової температури, вона тільки плюсова. І я зрозуміла, що там в мене є чоботи, так, але, звісно, дуже класно, що це, <laughs> не знаю, дорівнює економія, можна так сказати. Стосовно куртки теж, це така тепла зима в Україні, можна так сказати. Наприклад, окей, це вітер там і так далі, але я зараз тут живу без машини, може тому я це дуже помічаю, тому що в Одесі, в принципі, там теж вітра, і ці вітра дуже вологі, і я пам'ятаю, як просто я їздила на машині, і я зовсім не помічала того, що мені там холодно чи якось так. Ще плюси прикольні, це я помітила дуже несподівано для себе, що в супермаркетах тут, в кав'ярнях, наприклад, в магазинах дуже-дуже яскраві товари. Тобто тут намагаються, я думаю, що це маркетинг, звісно, але тут намагаються трохи розбавити цю сірість для людей якимось яскравими, дуже багато яскравого декору, що не дуже мечиться з цією погодою. Іноді просто заходиш, там такі, може бути, якісь пальми, така водичка там тече, там десь такі декоративні штуки в супермаркетах, багато квітів, дуже багато квітів. Тобто це може просто там я йду з супермаркету з якимись мандаринами і така, о, мені потрібні квіти. І у мене завжди є квіти вдома.
Це квіти для мене це також одна з речей, яка мене дуже заземляє. Я забула, як називається ця квітка, яка червона, що на Різдво купують всі, і вона продається кругом. Я забула, як вона називається.
Різдвяна квітка хай буде.
Різдвяна квітка. Точно. <laughs> І оцю різдвяну квітку червону я її обов'язково собі купую, я її ставлю. І я помітила, що перед Новим роком починають продавати весняні квіти, які вони розквітають у тебе в квартирі, і вони настільки дають аромат, і вже є якесь відчуття. От тому аромат це одна з складових мого успіху. Я майже завжди, мені здається, що я більше за все палю ці свічки взимку.
О, я також, я дуже люблю свічки. От у мене навіть зараз горить свічка. У мене вони стояли дуже-дуже довго, і я їх не палила і думала, так коли ж прийде той час, коли я її нарешті запалю. І ось я розумію, що ця сірість, і я думаю, треба запалити свічку, і буде такий і запах, і затишок, і теплий такий вогник мерехтіти. А стосовно квітів, хотіла ще сказати, в мене цього року немає ялинки. Але я навіть якось не відчула того, що її немає, тому що я ходила в торгові центри, там тих ялинок, гірлянд, Дід Мороз, там було все. Мені цього так вистачало, в мене є гном, і все. Він мій друг.
Так, і ще я нещодавно почула одну історію про те, що люди переїжджають з Нідерландів, тому що тут, ну, типу, там дощ, вітер і так далі. Я почала просто помічати, як це можна так прийняти таке рішення, мати на увазі тільки погоду, тому що є багато різних інших справ, які можна робити навіть в таку погоду. Добре, ти працюєш, наприклад, у тебе є вихідні, багато дуже центрів ігрових та різних центрів там шопінгу і так далі. Все накрито. Тобто, може там зупинка якась автобусна, це теж може бути накрито. Це може бути так, що ти можеш зайти всередину, навіть там погрітися і там потім поїхати. Тобто, придумано все так, що ти менше там десь гуляєш на вулиці і мерзнеш. Це окей. Але що прикольно, то що я почала ходити в кіно. Тут всі фільми на мові оригіналу. І я почала ходити саме взимку в кіно. І тобто розумію, що зараз там десь до весни я ще можу там собі такий entertainment придумати. Я що хочу сказати, що можна, в принципі, знаходити дуже класні такі штуки домашні, наприклад, але можна і такі якісь знайти для себе розваги, типу там спорту, кіно, не знаю, там піти там вокал співати, там, те, що я хочу зробити в своєму житті. Тобто зима, в принципі, може бути така штука для того, щоб, може, зайнятися тим, чим ти завжди хотів, можна так сказати.
В мене є якраз частина, я коли їхала, і моя мама сказала, що, можливо, тобі буде дуже сумно, то візьми з собою якесь вишивання чи в'язання. І от в мене <laughs> поки що не стало так сумно.
Сумно?
<laughs> Ні, поки що не стало так, настільки сумно. Але я знаю, що також, наприклад, якщо я роблю деякі речі, які роблю руками. Мені дуже важко дивитися фільми і дивитися їх просто без нічого, що можна додатково робити. Тому в мене є пазли, я малюю картини, ну, якісь речі, які ти можеш от робити руками, то тоді мені від цього, наприклад, набагато легше. А вечори в Зимою вони досить довгі, і ти маєш час на це якраз. Саша, ти щось робиш такого?
У мене є новорічна традиція кожного року передивлятися Гаррі Поттера. Це традиція, вже вся сім'я знає, потрошку вони запам'ятовують who is who в цьому фільмі нарешті. Ще декілька років і будуть зі мною фрази повторювати. Але цього року я також збирала алмазну мозаїку, і вона якраз була новорічна картина. І тому також ти якби і дивишся новорічний фільм, ну, Гаррі Поттер для мене це новорічна атмосфера, і складаєш цю новорічну картинку. Також я ще ходила, до речі, на ковзанку, на відкриту ковзанку. Це було так прикольно, мені так сподобалось. Там грали, правда, не супер новорічні пісні, але там грали такі сучасні, якісь драйвові, я собі каталася, мені так було класно. Я навіть не думала, що там десь холодно мені, чи мені жарко. Мені просто подобалася ця атмосфера.
Так, до речі, стосовно ковзанки, це дуже класний досвід, тому що я була в цьому році на ковзанці, але я до цього дуже боялась. Я вмію кататись, але дуже боялась, не знаю чому, просто така, коротше, не знаю, звідки це взялось. В цьому році ми пішли на дуже велику ковзанку в Роттердамі і прокатались там майже весь день. Тобто ти катаєшся, потім йдеш в якусь кафешку, посиділа там глінтвейн, туди-сюди, потім знову катаєшся, тобто такий зимовий entertainment. І мені здається, що можна собі, наприклад, там, на вихідні там, придумувати якісь такі штуки. Можна сходити в музей, дуже багато. Я не хочу влітку ходити там, придумувати собі якісь там справи, тому що влітку ти просто можеш взяти там, не знаю, пляшку вина, сісти з подружкою в парку, там посидіти, все красиво. <laughs> Ну, чи, воно не починайте. Але
Можна взяти каву, Василіса.
або почекай, це я говорю про вечір. Тому що коли ти живеш біля моря, я ж це знаю, в мене є вже досвід від життя біля моря, ти можеш просто біля моря сісти, і в тебе вже все гарно, <laughs> розумієш? А тут мені потрібно чекати літа.
І тоді ми зрозуміли, що для того, щоб собі влаштувати якісь розваги зимою, треба прикладати трошки більше зусиль.
Так, трохи більше, так. І зусиль, я думаю, що стосовно свічок, це дуже гарна така, не знаю, вже в мене традиція. Всі знають, що я їх люблю, і я, де б я не була, куди б я не поїхала, я завжди можу собі купити свічку, тому що це інша атмосфера.
В мене така сама свічки, і в мене ліхтарики. Оці новорічні ліхтарики, я їх цілий рік з собою вожу. Вони в мене в будь-якій квартирі, вони в мене в будь-якому балконі, і вони надають тої атмосфери, яка також буде такий більш м'який колір. Я люблю тепле світло, ну, бо це також для мене додаткове. Ялинку в цьому році я купувала, але я її купувала в горщику, ну, таку невелику, там десь, там, не знаю, 40-50 сантиметрів. І її також зараз її просто висаджимо куди-небудь надалі.
Я також люблю ліхтарики і також тепле світло. В мене зараз, до речі, включена гірлянда, вона висить на вікні. І я так подумала, я її повісила вже в січні, я думаю, я, напевно, її не буду знімати влітку. Вона так затишок надає, особливо ввечері. І коли її включаєш, то не потребує оцього верхнього світла, і її достатньо на всю кімнату. І воно дуже прикольно. І через те, що це тепле світло, воно робить, ну не прям можна так сказати, що тепло, але воно дуже-дуже-дуже затишно стає.
А коли про спорт, повертаючись від вина до спорту, <laughs> на лижа, ні?
Угу.
У вас?
Я не вмію кататись на лижах, але я думаю, що може це трохи пізніше.
І я не вмію.
Не знаю, як там вийде.
Угу.
Так.
Я каталася раніше, і мені дуже подобалося. Найкраще це коли ти їдеш вже зовсім в кінці сезону, коли вже досить тепло, і ти можеш спуститися вниз, і там вже буде більш-менш тепло, не буде холодно. Але потім ти повертаєшся аж на гору, і там така, типа, сильно мінус.
Ще цікава річ, яку я собі так, я не знаю, я собі просто це придумала одного разу, і це дуже класно виходить. Це поїхати на 3-4 дні десь у січні або навіть у лютому. І якщо тобі здається, що дуже холодно, то фігня, нічого не дуже не холодно. Наприклад, це був з того подкасту, це був Рим в тому році. Потім у лютому я поїхала до своєї подружки в Іспанію. Цей рік я поїхала на 4 дні в Португалію. Тобто це плюс великий того, що в тебе дуже дешеві квитки, тому те, що не сезон. А стосовно житла, це може бути теж дешевше десь у 3-4 рази, тому що я на Римі це перевіряла, я відправляла цей готель, де я була, своїй подружці, вона сказала, що там дуже, дуже багато коштує цей готель влітку, а зимою ні, але я не змерзла ніде, тобто все окей, все нормально, тільки класні якісь там емоції.
А я би, наприклад, хотіла поїхати взимку кудись, де дуже-дуже-дуже багато снігу. Щоб прям було як така зимова країна, де живе Санта-Клаус, і щоб було прям супер-супер новорічно. Де так може бути?
Це в Лапландію.
В Лапландії?
Коротше, Сашуня, це так, це треба планувати десь за півроку.
Наступний рік плануй.
Це не як я сижу, сижу, така п'ю каву. О, напевно, мені на 3-4 дні потрібно поїхати. <laughs> Це трохи по-іншому.
Я просто думала, що Лапландія – це вигадане слово. Воно є, да? Добре. Я погуглю.
Спитаю чата GPT.
Добре. Він подумає, ти що, не знаєш, що таке Лапландія?
<laughs>
Так, і у чата GPT потім питаєш, коли дуже багато в нього питаєш, а потім питаєш, що ти думаєш про мене? І він такий,
Серйозно?
я хотів тобі. Так, я питала в нього, коли ти питаєш. Це треба, про чат GPT треба окремо писати. А повертаючись до кави і до всього решта, що їмо в цей час?
Угу.
Я їм завжди, але я дуже люблю їсти. Зимою особливо. <laughs> Зимою особливо, щось таке тепленьке.
Зимою я просто не знаю, як це так сталося, але я почала готувати і багато. Не просто тому, що там, звісно, я люблю поїсти, але не настільки, щоб там готувати кожного дня. Ну, але раніше так я не робила. А зараз це як я не знаю, як така традиція вже в мене кожного дня, я там щось придумую. І тому що в мене є час. Я не можу знаходитись тут на вулиці дуже довго, тому що це дуже холодно. Ти просто там в магазин, там, не знаю, там якісь справи, повернулась додому. Тобто вдома там я більше працювала, але я і більше могла знаходитись десь ще там паралельно десь у місті. А тут ні. І тому я собі придумала, добре, я маю час, я маю холодну погоду, і я можу зробити щось вдома класне. Класне – це можна щось запікати, наприклад.
До речі, про тепле. Також в мене в цьому році з'явилася моя подружка, її звуть Лола. Це лама <laughs> іграшкова. Мені її подарували на початку зими. І це прям для мене така додаткова річ, яка якось вона, якщо я ввечері, наприклад, сідаю читати книжку, то я беру собі Лолу. <laughs> Я і Лола сідаємо читати. Якийсь такий плед, дуже теплий, дуже теплі подушки. І вже це виглядає зовсім по-іншому. Свічки, ліхтарики. І оця вся атмосфера, мені здається, вона надає якось бажання жити.
Лола – це подружка мого гнома Степана. Треба як познайомити їх. Він також стоїть отут і дивиться на мене кожен вечір.
Не знаю, дівчата, в мене, блін, немає ні ліхтариків, ні Лоли, ні гнома. Я не знаю навіть, що робити тепер. Але в мене точно є така ідея в тому, що треба завжди пам'ятати, що ти можеш сам собі зробити цей затишок. Звісно, це можна зробити дуже-дуже простими речами. І ці речі зазвичай продаються в найближчому супермаркеті. Тому думаю, що така любов до себе це може бути проявленням навіть в тебе вдома. І завжди, коли до мене приходять гості, завжди: ого, в тебе стільки свічок, в тебе свічки. І я можу сервірувати там гарно стіл, наприклад. Це також про вдома, і це також в холодний час. Я думаю, що влітку мене більш немає вдома, чим є. Тому можна такі собі придумувати затишок вдома.
Я, до речі, хотіла цього року щось, думаю, я буду випікати, в мене вдома завжди буде пахнути випічкою, а потім у мене біля дому, де я живу, є пекарня, і вони почали пекти новорічний штолін. І я така, ну нащо мені його пекти, якщо я можу піти його і купити? І я ходила і купляла собі цей штолін різдвяний. Боже, він такий був смачний. А ще з того, що їжа, в мене прям не супер так змінюється якось раціон на зиму, але я починаю супер сильно їсти апельсини і мандарини. От саме зимовий сезон, вони є і, ну, апельсини можна купити будь-коли, але от саме наїстися ними мені подобається взимку. Це прям новорічний фрукт.
Угу. Ще я таку штуку знайшла, як заморожені круасани. Просто супер-супер затишно стає вдома, коли ти їх там випікаєш буквально, не знаю, 10 хвилин. Але це так дуже класно пахне. Я не знаю, для мене це прям запах дому, можна так сказати.
Я круасани також там купую вже готові.
<laughs>
<laughs> Я собі теж купила круасани за того, що ти розповіла, і я їх завжди, я їх купила, поклала, поки що вони в холодильнику.
Угу. Угу.
<laughs> Не пахнуть, але сподіваюся, що цей. Мені здається, що на енергію нашу взагалі впливає оця частина, яка така тепла, яку ти робиш собі навколо. У нас з одною подружкою ми зробили наступне. Якось вона казала, що слухай, в мене такий щось там поганий настрій там, чи щось такого плану. І ми вирішили, що запишемо 10 пунктів, що дає радість в будь-який момент. Ну, у кожного різне. Наприклад, у когось це буде там кава з такої-то чашки, у когось це буде свічка, у когось це буде там книжка чи якась там книжка. Але от коли стає сумно, нещодавно буквально вона мені писала і щось каже, слухай, так щось сумно. Я кажу, слухай, подивися в цьому своєму листочку, можливо, там ти знайдеш якусь частину. Це одна з речей, яка також мені допомагає, бо я знаю, що мені, наприклад, мені там в будь-якому випадку мені треба вийти на прогулянку. Бо ця фізична частина, вона мені також додає. Ну, я ж розумію, що ви також, так?
Я, до речі, от стосовно енергії, я прям відчуваю, що мені зараз дуже її не вистачає, тому що я прокидаюся темно, лягаю спати темно, вдень сіро. І після того, як я повернулася з Португалії, де було тепло, і я супер легко вставала о 5, о 5:30, а тут я не можу встати о 7 просто з ліжка, і я себе насильно стягую, мені прям, ну, дуже важко. Я люблю прокидатися і бачити, що вже світло. І я люблю чути спів пташок, коли я прокидаюся. І мені цього зараз так не вистачає, коли просто відкрите віконечко, ти собі, ну, уже прям відчуваєш цей запах весни. А зараз прокидаєшся, воно тільки навіть ліхтарики не горять на вулиці, взагалі нічого не горить.
Розумію дуже, тому що от, наразі в Нідерландах це сонце встає десь о 8:30.
Да, плюс-мінус так само.
І так. Ну, але потім є такий великий бонус влітку, що в тебе темніє десь о 11 вечора. Тобто вночі, можна так сказати. Є такі штуки. Просто шукаєш плюси. <laughs>
Мені здається, що зиму класно використовувати для навчання.
Угу.
Бо в тебе є оці довгі вечори, які є можливість витратити на якісь додаткові речі. Я читаю досить багато, поки що не цієї зими, але збираюся скоро. <laughs> Я скоро почну читати. Ось, і мені здається, що ця частина також, ну, для мене надзвичайно важлива. А якщо, наприклад, ми говоримо про друзів, от коли ви зустрічаєтесь, то ви зустрічаєтесь в кафе. Бо я, наприклад, зараз почала ще започаткувала онлайн-каву, не тільки з вами. Я ще зустрічала... <laughs> Опа!
Хто ще є?
Ну, то... <laughs>
<laughs> Бо ти інколи буваєш далеко, інколи буває, просто не хочеться їхати.
У мене є подружки, вони живуть далеко, і в нас вже є з подружкою така традиція, що ми відправляємо дітей до школи, і в нас дзвоник на каву, тобто це рано вранці. Це нормально. <laughs> Я обожнюю цю штуку, тому що тобі ще ніхто не дзвонить, ти ще там тільки-тільки там хочеш зрозуміти, хто ти зранку. І там вже якісь розговори, кава, там бла-бла-бла. Тут, звісно, ми зустрічаємось, у мене є улюблена кав'ярня, це теж така штука, яку потрібно знайти, мені здається, біля дому. Ти можеш вийти туди, я можу вийти туди з комп'ютером, можу вийти з подружкою посидіти, там дуже затишно. І, в принципі, яка б не була погода, це дуже-дуже дуже близько. І, тобто, ти змінюєш трохи картинку, наприклад, там можна попрацювати, з кимось там поговорити по телефону і піти додому знову. Такі штуки.
Я не супер сильно зараз виходжу, я переїхала в інше місце, де, в принципі, щоб доїхати погуляти з кимось, треба, ну, достатньо так багато витратити часу.
У тебе немає таких близьких людей, <laughs> щоб заради них годину їхати. <laughs> Правильно? Зимою виїхати.
Зиму, ну тут просто, тут не в людях суть, тут суть зима.
Ну куди? Заради кого?
Ви бачили? Ну де тут радість? У мене радість вдома. Свічки, книжки, ліхтарики.
Це просто так.
Нащо мені на вулицю виходить?
Степан.
Степан.
Ти така просто приймаєш зиму. Ти просто в якому... Я думаю, що це ще залежить, можливо, я не права, від віку. Тому що я раніше навіть не помічала, яка погода на вулиці. Я ніколи не чекала погоду. Можна сказати, що до переїзду в Нідерланди. От реально, просто мені було все одно, яка погода. А, окей, дощ, ой, вітер, сніг, пофіг. Тобто я їду по своїм справам, мені взагалі фіолетово.
Я, напевно, просто така людина, бо коли буде літо, я скажу, ну ви бачили, як там жарко? Нащо кудись виходить?
<laughs> Знов таки, ага. Ось, тому, ну, я бажаю нам всім якось вижити.
Так. Я бажаю просто знайти якісь такі штучки, які просто будуть дарувати тобі тепло, хоч трохи. Ну і буде все буде класно.
Так, то цей перелік. Так, цей перелік, воно все одно, і так добре, що вона все одно наступає.
Угу.
Да, нам кожному з нас треба знайти речі, які нас радують і приносять радість, тому що насправді їх не так уже і багато, і більшість, до речі, мені здається, не знають те, що, наприклад, якісь просто маленькі радості. Не треба там чогось супервеликого, масштабного, а щось маленьке, як та ж сама свічка, або книжка, або просто запах печива вдома. І цього достатньо, щоб було уже затишно і приємно.
Згодна на всі 100. Дівчата.
До побачення!
Всім гарного вечора.
Затишного і теплого.
<laughs> Так.
Всім пока-пока, дівчата.
Пока.
Пока!